То в нього, певно, той во, мотор ушатаний. Такий, що вже там, коротше, масло п'є за
Щось кудлате, Лілю, я ще боюсь, що то таке, може, то що живе.
Ну, блядь, щасливе дитинство. Як можна заздрити власній дитині, скажи? Я, бляха, з дитинства пам'ятаю тільки одне, як мама рахує до трьох. Все. А після трьох в мене піздюліна. Тут, блядь, одне морозиво, друге морозиво.
Нема нікого вдома, не стукайте.
А, що ти?
Рататуй.
Рататуй? Що?
Такого немає.
Ти, ти вообще уже? Вибачте. Що ти будеш?
Наггетс.
Наггетси шість штук.
Пойміть, ваша задача кидати мені бабло. Ваша задача. Настя, спасибо, дві гривні. Ваша задача кидати гроші. Ви робите для того, аби я могла хорошо жити. Ви робите ради мого хорошого майбутнього.
Точно остановится?
Коротше тако, хто такими лопухами не витирав сраку, той житті не знає і не бачив.
Дивися. Давай, давай.
Ну, сука. Да!
Це якщо ви колись надумаєте ігрушку на присоски причепити собі до лоба, щоб погратися зі своєю дитиною, то ви ніколи такого не делайте. Тому що вот. Це пізда.
Он показывал писюн. Он показывал писюн, писюн, писюн. Писюн, писюн.
Я в своїй житті не була проституткою, ну дуже мечтала, але проститутки — це дуже порядні люди.
Якщо сумно на душі і навколо люди злі, випий чашку кофею, стане трішки пахую. А як хочеш, щоб зовсім, треба випити чашок сім, а до нього ще й десерт, не життя буде, а мед. А хто кофею не п'є, то пийте чайочок, щоб не зіпсував вам настрій ніякий хуйочок.
Зараз я тобі покажу, де треба буде покосить траву.
А що буде, якщо отак тую?
Перелом хребта.
На якій підставі ви загородили мені дорогу? Дайте проїхати.
Я вам сказав, я хочу вам повістку виписати.
Яку повістку? Я жінка? Ви не бачите, що я жінка?
Я випишу вам повістку, В Л К комісія покаже, жінка ви чи не жінка.
Що за бред?
Виходьте з машини, будь ласка.
Доброе утро всем. Сегодня будет мужское прошение, чтобы каждая-каждая баба в попу давала, чтобы в рот глубоко брала, чтобы орехи вагины раскалывала, чтобы мозг не ебала, чтобы готовила жрать и собиралась за пятнадцать минут.
Короче, кум, дивися, цепанув двох тьолочок, щас по-быстрому заїжджаєм по тебе, ти одіваєшся і на всю ніч в сауну. Давай, я виїжджаю, жди.
Ти на похорони салата йдеш?
Лена, я не придумала.
Так, як каже корова?
Бу.
Як каже пес?
Гав.
Як каже лев? А так робиш ти, коли кінчаєш.
І приходиш до свого улюбленого автомобіля. Такий раз. Отак от. Два. Ось так от. Три. Ось так. Чотири. Домофончик отак от. Отак раз. І просто собі на фіншуйчику такий опачки. І жизнь удалась.
As long as we've been together, it should be so easy to do.
По-вашому, це рівно? Ну, на мій погляд, так, рівно.
Не Ігор, а хто? Хто ти, воїн?
Я вибачаюсь, я тут муху знайшов. Можна її десь вас лишити, щоб вона трохи цей загрілася?
Ну, а буде мені літати тут?
Ну хай загріється трохи, бо змерзла тут на вулиці холодно.
Ну, давай.
Беріть. Все, дуже дякую.
Дивіться, собака не пускає, короче, доставщика. Хоче отжать в нього піцу.
Где ж я такой пользуюсь? Блять, как такое возможно? А как они умудряются столько заставить?
Ey, du kannst doch kein Bier vor Mittag trinken, Alter. Jetzt
Sorry, tut mir leid, Chef.
Alter,
Тільки що вкрав цю тачку, дивлюся, чоловік тут гаманець забув, а там і посвідчення водія, і паспорт, е, то я поїхав віддав. Бо я знаю, скільки тут треба переробляти, то в цих ЦНАПах в чергах стояти. Крадіжка крадіжкою, а совісті трохи треба мати, ні?
Кирпичний язик, кирпична мова, кирпична мова. Як? Я тільки що побачив чувака в тіктоці, він каже, ви помните кирпичний язик. Я сповнив, що я знаю кирпичний язик. Я не знаю німецького, китайського, англійського і так далі. Я знаю кирпичний. Дивіться. Це знають кирпичний тільки, мабуть, ті люди, яким за тридцять. Е, дивіться, я, давайте я вам зараз скажу привіт, як діла на ньому. І ви зразу все поймете, хто пойме, той пойме, хто не пойме, той взагалі ніколи в житті не пойме. Готові. Приси висит, ясяк, твосоїсі, дісі ласа. Оце боже мій, я сповнив, що я його знаю.